Всім найкращі вітання. Давайте згадаємо мудрі цитати великого Генрі Форда. Людина має два мотиви поведінки: один справжній та другий, який красиво звучить. Коли здається, що весь світ налаштований проти тебе, пам'ятай, що літак злітає проти вітру. Найважча річ на світі – це думати своєю власною головою. Ось, напевно, чому так мало людей цим займаються. Невдача – це можливість почати заново, але вже більш мудро. Якщо тобі важко, значить ти піднімаєшся вгору. Якщо тобі легко, значить ти летиш у прірву. Якість – це робити що-небудь правильно, навіть коли ніхто не дивиться. Неможливо побудувати репутацію на тому, що ти тільки збираєшся зробити. Нічого особливо не важко, якщо розділити роботу на невеликі частини. Якби я робив тільки те, що хочуть від мене люди, вони б досі їздили на каретах. Невдачі дають тільки привід почати знову і більш розумно. Чесна невдача не ганебна, ганебний страх перед невдачею. Коли я не можу управляти подіями, я дозволяю їм самим керувати собою. Успішні люди вириваються вперед, використовуючи той час, який інші використовують даремно. Тільки два стимули примушують працювати людей – спрага заробітної плати та острах її втратити. Ідеаліст – це той, хто допомагає розбагатіти іншим. Запитувати, хто повинен бути босом, все одно, що питати, хто повинен бути тенором у цьому квартеті. Звичайно, той, хто може співати тенором. Кращий друг – той, хто допоможе нам проявити найкраще, що вкладено в нашій душі. У світі є люди, першовідкривачі і люди, що пливуть за течією. Другі критикують перших, але якби не було перших, життя других застигло б на місці. Найвидатніша річ у світі – це здатність залишати свій розум молодим.
Думки про майбутнє, постійні роздуми про те, як зробити більше, породжують такий стан розуму, при якому ніщо не здається неможливим. Чи вірите в те, що вам все під силу, або в те, що ви ні на що не здатні, в будь-якому випадку ви абсолютно праві. Самі по собі ідеї цінні, але будь-яка ідея, врешті-решт, тільки ідея, завдання в тому, щоб реалізувати її практично. Наші невдачі повчальніші наших удач. Бізнес, що не виробляє нічого, крім грошей, бідний бізнес. Мета і суть бізнесу – служіння суспільству. Люди частіше капітулюють, ніж терплять крах. Люди похилого віку завжди радять молодим заощаджувати гроші. Це погана порада. Не збирайте п'ятаки, вкладайте в себе. Я в житті не заощадив і долара, поки не досяг сорока років. Щиро вдячний за перегляд відео. Сподіваюсь, ви почерпнули з нього багато повчальних мудростей. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб і надалі знайомитись з геніальними думками видатних особистостей. Здоров'я вам та миру!